Вітаю на каналі Робота за кордоном. В цьому відео хотів би сказати, чому е, не можна їхати за кордон і знімати житло, і потім там шукати роботу. Допустимо, ви хочете їхати в Нідерланди або в Німеччину і приїхали в якесь місто, там, допустимо, в Бремен, щоб освоїтись, ви орендуєте там житло і орендували житло, і тоді шукаєте роботу. Чим це вам зашкодить? Раз. Ви будете втрачати більше часу, щоб знайти роботу. Номер два. Вам буде складніше знайти роботу. І номер три. Це буде дуже незручно вам знайти агенцію, яка вам предоставить роботу. Чому? Розказую. Ви приїжджаєте, да, вам зручно, ви знайшли житло, ви не переживаєте. Но, по-перше, не завжди є робота у вашому місті. По-друге, не завжди є хороша робота у вашому місті. Тому перед тим, як знімати житло, краще все-таки знайти роботу. І, наприклад, ви знаходитесь в Польщі, чи на Україні, чи в Чехії, ви хочете їхати на роботу в якесь місто, і тоді ви моніторите. Завчасно моніторите місто, і якщо ви знайшли вже роботу, тоді приїжджаєте і орендуєте, і ви будете вдвойні щасливіші, вам не буде меншого цього геморою. Тому що як ви з житлом знайти роботу набагато складніше, і це практично нереально. Всі люди, які там до мене дзвонять, щоб я поміг, як тільки кажуть, у нас своє житло в якомусь там місті, маленькому селі, я зразу кажу, все, я вам не поможу, тому що практично це нереально зробити. Тому не знімайте житло, якщо ви їдете за кордон на роботу. Всім дякую.